Доброго дня. Сьогодні я радий зустрічати в Охтирці мою любу колегу, редакторку газети «Маяк» з Богодухівщини, яка до нас завітала для того, щоб домовитись про спільний день передплати у Богодухові. Чому в Богодухові? Там дуже багато наших переселенців. І от ми вдвох збираємося провести день передплати для Ворскли і для «Маяка». Своє бачення скаже пані Тетяна.
Добрий день іще раз, шановні наші друзі і подруги. Я рада вас вітати зі славного міста Охтирка, редактора газети «Ворскла» Олексія Пасюгу і його дружину Наталію рада також бачити. І хочу сказати про те, що ми з маяківцями буквально днями вирішили День передплатника провести саме у День журналіста, шостого червня. Це буде п'ятниця. Хочемо його провести, як завжди, традиційно у центрі міста на ринку. І е, про цю акцію я розповіла нашому колезі Олексія Пасюзі, Олексію Пасюзі, і він з радістю зголосився також долучитися до цієї акції, тому що дійсно у Богодухові і на Богодухівщині багато переселенців з Великописарівщини. Тож запрошуємо вас до нас на акцію. Про деталі ми повідомимо трошки пізніше і в газеті, і в інтернеті.
Я трохи додам, для богодухівців більше, але це стосуватися може і великописарівців. Хто передплатить газету «Маяк», для того газета «Ворскла» буде надходити протягом одного місяця безкоштовно. Вони будуть отримати, але будуть отримати в редакції газети «Маяк».
Тож долучайтеся, друзі, ми вас чекаємо.
І ще один сюрприз. Хто сьогодні передплатить, сьогодні мається день, день передплати в День журналіста на дві тисячі двадцять шостий рік, перший квартал буде отримати «Ворсклу» безкоштовно. Але знову-таки в газеті, в редакції газети «Маяк».
До зустрічі!
До зустрічі!